Так, друзі, всім привіт! Як і обіцяв, буде розпаковка, відеоогляд Адріана Аялес Herbal Astrology Oracle, трав'яний астрологічний оракул. Скажу відверто, не дуже готувався до розпаковки, тому трохи буду підглядати, бо навіть як людина, яка знається на рослинах, хто не знає, да, це рослини, квіти, це одна з моїх професій. Є такі рослини, про які я перший раз взагалі чую. Тому буду трошки підглядати. Поділяється 55 карт має колода, вона поділяється на там трави сонця, трави місяця, там ще якісь. Буду підглядати, вам розповідати. В принципі, ще не знайомився вже ось, мабуть, тиждень чи трохи більше ця колода приїхала. Разок переглянув, не знайомився, немає часу, але дуже цікаво буде попрацювати з нею. В принципі, є електронна інструкція до колоди, тому якось так. До речі, деякі колоди, вибачаюсь, деякі картки в колоді саме рослини є отруйними, тому не варто, якщо ви не знаєте, що це за рослина, як її використовувати, не варто самостійно це робити. Тільки з досвідченими травниками, шаманами, скажімо так. Добре, поїхали. Трави сонця. Це у нас календула. Ось така цікава рубашка. Календула. Звіробій. Теж трава сонця. Ой, вибачаюсь, треба ж отак трохи прикривати. Забув про це. Розмарин. Ой, не розмарин, вибачаюсь. Щось воно мене переплуталось трошки. Ось так. Розмарин. Розмарин. Зрозуміло? Як цікаво.
Це пам'ять. Сонце. Стародавня пам'ять. Рута. Чомусь всі кажуть, да, червона рута. В дійсності ж рута, вона квітує жовтим. Рута – захист, захист вищих сил. Блакитний лотос. Хоча б лотос все ж таки більше відносив би чомусь до місяця, да, водна стихія, але в цій колоді блакитний лотос – це картка інтуїції. Знову ж таки, інтуїція – це все ж таки більше про місяць, ніж про сонце. Але це картка, ну, саме до трав сонця відноситься чомусь. Чаша Грааля, да? Туз кубків такий собі. А ось тепер у нас трави місяця, це шавлія, благословення. Паударко. Ну, таку рослину я взагалі перший раз чую. Табіпурія іпетігінозна. Імпетігінозна якась. Ну, щось таке дуже цікаве. Треба почитати про цю рослинку. Мені, до речі, нагадує інкарвілея, дуже схожі квіти, на якусь, наче кімнатну рослинку. Ну, а саме під назвою Паударка я перший раз чую. Метаморфози, да. Бабінсана, каліандра вузьколисна. Довіра. ДНК. Дуже, дуже багато різних, до речі, символів, таких маленьких, але можна роздивлятися, розглядати. Я так думаю, що окрім якихось основних значень, які закладені в картку, все ж таки і щось оракульне, інтуїтивно. Ну, хто працює саме оракульно, то можуть бути якісь особисті підказки.
Всім відома ромашка. Це про внутрішній спокій, да? До речі, завжди, якщо хочеш заспокоїтись, пий чай з ромашкою. Психічне зцілення, артемізія, полин. Хто знає, то полин дуже часто використовується у різних ритуалах. Це і про очищення. Далі у нас йдуть трави Венери. Це у нас даміана. Теж не знаю цю рослину. Але пишуть про те, що ця рослина має омолоджуючі здібності, відновлює сексуальну життєву енергію, зміцнює репродуктивну систему, вживають також при депресіях, при тривожності. Цікаво. Цікаво, до речі, цікаво в тому плані, що є такі рослини, про які я не чув, і, звісно, я ж полізу в інтернет і буду вивчати, що це саме за рослинка. Ну, думаю, троянду всі впізнали. Це троянда, любов. Мазеворт. Мартівня. Також не знаю, що це за рослина. Це також відносить Леонор серцевидний. Відноситься до трав Венери. Сила. Дуже глибока колода і дуже, дуже важливі знання вона несе. Я хочу вам сказати. Гібіскус, радість. Або це той самий каркаде, як ми знаємо.
Деревій. Ахілея, деревій. Гармонія. Гармонія і баланс, да? Терези про це кажуть. Далі у нас йдуть трави ртуті. Цікаво. Мукуна. Мукуна, макана. Теж, що це за рослина, я так розумію, це щось з серії бобових. Мукуна, да? Також називають нескафе. Можливо, це як якісь кавові дерева. Кава — це ж також бобові. Використовується для лікування паразитів, від стресу, тривоги, ревматичних розладів, діабету, навіть раку. Цікаво. Готу кола. Вища свідомість. Центела азіатська. Я так розумію, вона, мабуть, в більш теплих країнах росте. Левова грива, херіціум. Гриб помпон. Я так розумію, це якийсь гриб. Бачите, не тільки трави, якісь рослини, а ще й гриби. Це про лідерство. Ось так. Тулсі або туласі. Теж якась цікава травичка. Суцвіття схожі, да, на шавлію чимось. Картка про багатство.
До речі, ось хочу вам прочитати, що в стародавньому ведичному тексті цариця трав, це як цариця трав, да, згадується як рослинне втілення Лакшмі, дружини Вішну, відомої як богині багатства та щедрості. Ось так. Можливо, не зовсім цікаво я розповідаю, але колода дуже глибока. Лаванда. Думаю, про цю рослину взагалі не треба розповідати. Всі знають, що таке лаванда, для чого, але інколи, коли якусь нову інформацію про рослинки знаходиш, і все одно щось новеньке до тебе приходить, якась нова інформація. Те, про що ти раніше не знав і навіть не мог уявити, що воно так є. Трави Марсу. Це у нас кропива. Драконцій лоретенс. Драконцій лоретенс. Преображення. Це рослина з Амазонії, звісно, мені вона не знайома. Картка нагадує картку вежа стару. Смола цієї рослини використовується в ритуалах захисту від усіх духовних хвороб. Ось так. Розторопша молочний. Сілібум. А, це розторопша, я так розумію. Так, це розторопша. Дуже магічна квітка. Тютюн. Нікотинія табаку.
Котячий кіготь. Унікарія. Дуже багато рослин, яких я взагалі перший раз чую, якщо чесно. Так, далі у нас йдуть трави Юпітера. Кордицепс. Теж, що це за рослина, взагалі не знаю, але чомусь, бачите, пов'язана вона якось з ДНК. Взагалі існує більше тисячі визнаних видів кордицепса. І я так розумію, що... це гриб-гусениця. Ось так. Паразитичний гриб, який виростає з голови муміфікованих гусениць, комах і багатьох видів личинок. І таке є. Рейші, гриби рейші. Ну, в принципі, про ці гриби я чув. Самбукус, бузина. Це у нас бузина. Думаю, щось знайоме, але не відразу зрозумів, що це саме. Бузина, мудрість. Часто використовують як захист від злих духів, підземних істот, від відьом. Тому бузина має бути в кожному дворі. Це обов'язково. Я так вважаю. Так. Це у нас лимонник китайський. В принципі, відома рослинка в наших садах. Використовувати можна і листячко, і ягіду, і стовбури. Все це ліана, дуже корисні чаї з нею. Ехінацея також відома рослинка. Ехінацея це підвищує наш імунітет, допомагає при захворюваннях. Саме от якраз зараз починаються періоди холодів, і для зміцнення імунітету обов'язково використовуємо ехінацею. До речі, цікаво, Дестині, доля, Ураборас.
Це також у нас, да, Юпітер. Трави Сатурна, канабіс. Канабіс не треба розповідати, що це, думаю, всі знають. <laughs> Окопник. Знаю цю рослинку. Я так розумію, що це... А, також, да, це ми продовжуємо трави Сатурна. Окопник завершення. Арніка. Гірська маргаритка. Назву таку чув, але арніка, в принципі, такої рослинки в мене не було, але чув, да, в принципі, більш-менш знайома рослина. Нітрогінія. Ні, не знаю, що це. Цікаво, це також трави Сатурна у нас. Це у нас хвощ. Багато різних видів є. Хвощ, до речі, зміцнює шкіру, волосся, нігті, кістки, зуби, хрящі, зв'язки. Ось так. Трави урану. Це у нас кока. Її жували. Я так розумію, це, мабуть, її використовують всім відомий Пепсі-Колі, Кока-Колі, мабуть, бо цю траву жували для стимулювання працездатності, енергії та здібностей. Ось так. Я просто згадую, коли взяти розчинну каву, ложку, залити Кока-Колою і такий собі будильник. Серце вискакує і хочеться працювати. Навіть якщо ти був сонний, то прокидаєшся ну, прям як блискавка серед ясного неба. Радіола, в принципі, знайома, думаю, багатьом. Також називають женьшень. Радіола – це про мудрість.
Какао. Ось наші, да, какао-боби. О, попередньо то було не кава, не какао. Зрозуміло. Какао. Гінко білоба. В принципі, також останні часи дуже популярна рослина. Не так швидко зростає, але дуже корисні властивості має. Ну, хто захоче більше почитати, зараз просто таке ознайомлення з оракулом. Женьшень. Мах. Трава довголіття. Так, трави Нептуна. Всім відомий мак. Це про мрійливість. А, до речі, на коробці саме ця картка представлена. Мухомор червоний. Або просто мухомор. Аманіта. Пасіфлора. Або страстоцвіт. Я думаю, в принципі, багато хто вирощував цю рослинку. Зараз навіть вирощують у відкритому ґрунті, збирають плоди у нас в Україні. Валеріана. Прийняття. Мандрагора. Яблука сатани. Також одна з містичних рослин. Пам'ятаєте, да? Гаррі Поттер? Так, трави Плутона. Це у нас, скажіть, я скажу, бругманція. Хотів сказати труба ангела. Ну, в принципі, або бругманція, труба ангела, так її називають. Дуже у неї такий п'янкий аромат, коли вона квітує. Просто на все подвір'я.
Шлемник. Скутелярія або шлемник. Кава-кава. Псилоцибіна. Також не знаю цю. А, це гриб, я так розумію, це не рослина. Тому й не знаю. <laughs> Аяхуаска. Ну, це взагалі. Хто чув таку рослину? Аяхуаска. Перший раз взагалі чую. Це стародавній церемоніальний напій з Амазонки, який використовується як священний духовний засіб серед багатьох корінних народів Південної Америки. Кічуа означає дух. Так, це у нас вже йдуть трави астероїдів. Це у нас кротон, кров дракона. Не зовсім схоже на той кротон, який ми вирощуємо в кімнатах. Але ж я так розумію, багато різних різновидів, да, кротонів є. Меліса. Меліса лікарська лимонна. Медова бджола. Ще трошечки, друзі, залишилось. Трошки таки дуже довгенько розглядаємо цей оракул, але він дійсно цікавий. Кульбаба, всім відома. І трави місячних вузлів. Це у нас ашвагандха, призначення. Ашвагандха, теж я не чув про цю рослину. Якась вона дуже цікава. Ашвагандха управляється як сонцем, так і місяцем. Це зміцнюючий, регулюючий імунний захисний, антивіковий та покращує настрій втілення енергетики сонячного архетипу. У той же час він забезпечує спокійний сон, глибоке розслаблення, живлення та відновлення нервової системи. Все це втілює архетип місяця. Ось так, цікаво.
Ну і остання рослинка — це Палосанто. Думаю, всім відома. Відоме це дерево ритуальне, священне дерево, скажімо так. Цікава глибока колода, скажу я вам. Знайомитись, працювати, вивчати буде цікаво, але й не так швидко, я так розумію. Бо все ж таки треба вивчити кожну рослинку, прочитати про її здібності. В інтернеті багато інформації, але не завжди інформація буває достовірною, то треба все перевірити. Дякую за перегляд, за вподобайки. До нових зустрічей!